Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. П'ятниця. Кінець робочого тижня, на деревах розпускаються бруньки. Весна йде. Про що хотіла поговорити? Про роботу. Я хотіла поговорити про це ще минулого разу, але мені дали оті два жетони, і я така, типу, нормальна робота. Е, купила для, за них колонку для своєї подруги, бо в неї день народження, і вона хотіла блютузну колонку, як у мене. Мені на роботі дуже важко. Емоційно дуже важко. Е, я якось... Що, комар? Перший комар в цьому сезоні. Я роблю дуже багато. Я намагаюся робити добре. Але крім того, що я це роблю, то я ще у вільний час постійно думаю про роботу. Там не відповіла на лист, там треба то, там треба сьо. І це мене трішечки напрягає. Е... І ще мене не завжди тримають в курсі, того, що я то там працюю, то там працюю. Я в жодному відділі не працюю повний день і не знаю всієї інформації, що потрібна мені для роботи. І потім для мене це завжди новини. І... Але напряму ж ніхто мені не каже, що я зробила не так. Фух, перша половина мого дня зараз полягає в тому, що я роблю замовлення. Тільки не ті, які потрібні нашому заводу весь час для виробництва, а додаткові замовлення. Тобто мені приходять заявки, я їх опрацьовую, списуюся з постачальниками, формую замовлення, коли знаю ціну, відправляю і чекаю і підтверджую замовлення, якщо я маю ціну, якщо вона співпадає. Це в першу половину дня. В другу половину дня я розпаковую посилки, і ті посилки, які я оформила, я не маю права розпаковувати. І це дуже сильно напрягає, тому що я дуже багато замовляю. А ще іноді бувають дуже великі замовлення, які я розпаковую чотири години і потім вношу це в базу. Наприклад, там шістдесят чотири здоровенних морських ящика з щось типу моторів, коротше, всередині, важкі. Мені, звичайно, не треба ніякі тяжесті піднімати, але там ця вся звірка, номери, занос в базу і плюс, ну, це в другу половину дня. А в першу ці замовлення, в общем, дуже багато всього. І мені дуже подобається бути зайнятою, але не подобається оцей ось <clears throat> емоційний шлейф, що я знаю не все. Не, точніше, що я не знаю новин. Оце, звичайно, проблема. М- Для подачі на піар у мене лишилося три місяці і дев'ять днів. І якщо чесно, я не можу знайти для себе мотивації, щоб досидіти на цій роботі. Тобто як, звичайно, я не збираюся звільнятися просто в нікуди, але в мене вже була одна пропозиція роботи на два долари вище, ніж те, що я маю зараз. І це я ще не розсилала заново свої резюме нікуди, бо я вже знаю, як... Я... В нашому місті багато вакансій, я знаю, як це краще робити. І я боюся розсилати, тому що зараз, скоріш за все, в мене буде набагато більше пропозицій, ніж минулого року. Бо вже починають з'являтися пропозиції. Е... Але мені треба три місяці досидіти тут. У зв'язку з тим, що це Канада, і тут все швидко не відбувається, то якщо я буду зараз розсилати резюме, в принципі, через три місяці я зможу поміняти роботу вже після подачі на Permanent Residence. Але ходжу на роботу без задоволення. Без задоволення. Або також, як нам казали, що якщо виходиш в суботу, ти можеш взяти вихідний посеред тижня. А мені мій супервайзер каже: ні, бери за своїх вільних годин. У мене і так вільних годин двадцять чотири залишилось на рік. Він каже, бери зі своїх вільних годин, а то тобі овертайм. А мені нафіг не впав овертайм, я не хочу овертайм. Коротше, якісь... Не рекомендую. Загалом то все робота робиться, а шлейф цей емоційний, якась фіговіна. Зато сьогодні у нас на закупках був тімбілдинг. Ми півтори години витратили, обід у нас всього півгодини, і півтори години ми ходили в ресторан. Я, супервайзер і одна ще подружка, яка працює в цьому відділі. У нас був тімбілдинг. У нас тут хороший ресторан в місті є, з хорошими відгуками, я передивилася перед тим. Я замовила е, бургер Нью-Йорк, це, коротше, м'ясо, кусок смажений, дуже смачний. Ну, принаймні в цьому закладі. Кусок хліба і суп або фрі, або щось до цього. І dill pickle soup. Це мариновано-огірковий е- А чого мариновано огірковий? До речі, може, це просто мариновано укропний суп. Ну, коротше, не знаю. Щось мар... Е... Моя бабушка такий е... розсольник робила. Воно просто той самий розсольник, тільки переблендерений. Бо коли моя бабушка робила розсольник, у нас блендерів ще в поміні не було. Тут тімбілдинга не вийшло. <laughs> Тому що е, начальник розказував про диковинки, які він бачив в своєму дитинстві, а в моєму дитинстві були ті самі диковинки. Там, типу, рибу спіймати, або ягід десь набрати, або щось. Кропиву палкою бити, знаєте. Це не диковинки. Вот. Ну, він такий старший, йому десь під шістдесят, мабуть. п'ятдесят плюс точно. То він застав дитинство не таке класне, як ті, кому тридцять зараз. І плюс він ще з Ньюфаундленду і Лабрадору, то там взагалі грустно вроді. Я казала, що я посадила піони. В общем, посадила піони і ще там покопаю щось. Ще насажу всяких травушок, муравушок. У мене багато. О, я вам, може, не показувала, правда ж? Я вам покажу. Трошечки. Це в мене батут. Це у мене fireplace. То палки для плавання, ну це для того, щоб битися. Це в мене гамак отут от, відпочивальний. Е, що ще? А, мій компостний ящик. Ось того він. Е, тут я ще не наприбирала, щось наприбираю. Що там ще? Це валяється. До речі, що воно там валяється, я не знаю. І купа всяких палок. Я думаю, в них посадити картоплю. Палки перемішати з оцих штук. Оцих штук. Листя сухі. І в них посадити картоплю. Я бачила, одна жінка так робила. З України. В Україні. О, і ще побачила, що сусіду на город Теодор м'яча закинув. Нашого. Теодор вчора вперше був на футболі. І йому дуже сподобалось, йому дали м'яч для тренувань додому. І в нього є успіхи. А он мама прийшла ще, бачите, сидить. Я купила базилік в Костко, то не рекомендую. Не беріть. Половини вже немає. Так, хотіла ще не розказувати, але мама прийшла і вона мене стісняє, тому
Я можу піти.
па-па.